Шалом, це Славко. Я обіцяв Асі, що не буду говорити за Бахмут. Я її безхитростно обдурив, сказав, що буду говорити за лінію оборони за Бахмутом. Але зараз доведеться трохи поговорити за місто, щоб зрозуміти чому. Ну, за відомостями російської сторони, що угрупування ведуться бойові дії в районі з українцями верхнього парку, нижнього парку. Я вам так менше зроблю масштаб, то це верхній парк, нижній парк, ринок, і отут, от, отут четвертий, от четвертий, третій садовий, вулиця Героїв Труда, отут от їхній завод Чермет чи Цветмет, я, короче, не, не силен в бахмутській промишленості. Бойові, так само бойові дії отут, отут відбуваються до цих місць. От, власне, отак от можна сказати, до цих от районів вже за, на захід від Бахмутки дійшов нібито противник. Принаймні, пориватися вони могли, це ж бойові дії в містах, і цілком можливо бути, хто там кого оточує, хто там кого б'є, все це дуже змінно і, і все непевно. І тепер ми будемо говорити за обіцяне. Знову таки, це російські зливні бачки. Вони вказують дислокацію от наших дев'яти до дванадцяти наших бригад, тут п'ята, двадцять восьма від Торецьку починаючи. Отут вони вказують, на що нарешті з'явилася сорок сьома механізована на фронті, як вони вважають, шістдесят сьома механізована нова бригада з'явилася на фронті. І тут от сюди в бік Сіверська, ви знаєте, з які знаходяться бригади, дванадцять бригад. Чому я оцей зливний бачок вам показую для наочності ситуації? Не тому, що я в нього вірю, власне, а тому, що з кількох даних проскакують, от вісімдесятка, слухайте, проскакують, сімнадцята, проскакують бригади, як двадцять восьма, яка несли втрати в районі бойових дій, що тут у мене, власне, да, от сімнадцята, двадцять восьма, вісімдесята, дев'яносто п'ята, котрі понесли втрати в бойових діях. О, де тут наша дев'яносто п'ята, тут піч. Власне, ми говоримо зараз не, не за спробу, отак от теоретично спробу відрізати, ми вже за це багато говорили, виріз. Ми говоримо про те, що з січня, власне, почати треба, як воно, тут мене дорікають, виникла серйозна дискусія, якщо ви бачили на сторінках. Справа в тому, чому я так був впевнений в листопаді, на початку грудня, в добрих перспективах. Тому що ми зважали на ситуацію, яка була досягнута, на успіхи української сторони, але не зважали на ціну, за котру ці успіхи були для України як в людях, так в техніці, так і в з'єднаннях досягнуті. Ми чогось вважали, що за рік війни Збройні сили України опанували таку річ, як своєчасне формування резервів, своєчасне поповнення сил, тому що все-таки Захід нам допомагав. А потім виявилося дуже швидко, що нам нав'язали ці події У Бахмуті наш потенціал почав стрімко танути, можливості і сподівання на наступ, і до того, що вже в січні-лютому Заходу довелося зайнятися формуванням наших нових з'єднань і поповненням наявних. Ви ж знаєте, що зустрічався наш Залужний з відповідальними генералами Заходу. Позавчора це, здається, булася, мені читала текст. Я... Сенс став очевидний за два дні, в принципі, без великого напруження йшлося за формування, за бойову підготовку нових з'єднань. Ви знаєте, що за планами оголошеними збираються нам три армійських корпуси, кожний в складі шести бригад. Це отакі от угрупування, можемо вам пояснювати. Це от, власне, два отаких угрупування, котрі ми маємо тут, а ще збираються шість таких угрупувань, три таких угрупування створити, кожне в складі шести бригад, як вони сподіваються, по до двадцяти тисяч в кожному армійському корпусі. На все це вони підгребли всі ресурси, ви ж знаєте, аж до останніх в перспективі польських твардих. Корею вдалося нагнути. Я думаю, що корейські гаубиці під виглядом, нарешті все-таки, хто це зрозумів, що треба припадати к стопам Республіки Корея. Нарешті Корея згодилася постачати нібито краби з корейськими запчастинами. Я так розумію, що де закінчується краб і де буде починатися корейська гаубиця, будуть спорити юристи всього міра. Але це дуже добре, що ви розумієте, ресурси вичерпуються нашого постачання і воювати нам з цими ресурсами до двадцять четвертого року. А далі, далі треба або щось нове придумувати, або переходити на нові способи бойових дій, або миритися. Так от, вони готують ці три корпуси для наступу, і тому не непокоються тут, бо тут ми маємо фактично два корпуси, які займаються, от зменшимо масштаб, бо тут маємо два корпуси, які займаються тим, що протидіять росіянам в Бахмуті, ніяк не можуть їх програ-, переграти. Перспективою, вважається, є побудова лінії оборони. Ось, власне, це знову ж таки наш російський зливний бачок. Вони вважають, що в разі неуспіху контрнаступальних дій України, які ми знаємо на північному цьому виступі, вони відбуваються, доведеться відходити, полишати і Сіверськ, і відходити ось на цю лінію, в принципі, оборони, ви знаєте, від Торецька сюди от до Славянська, котрого я не люблю. От Славянськ, Краматорськ, Константинівка, сюди Торецьк. Отак вони сподіваються поліпшити українське сила. Але це ви самі розумієте, що це на лінію Оскола. Це треба виходити там нам на півночі. Далі я б цю карту склав для... А вона тут, в принципі, у нас є. Ми її можемо скористатися оцим гугліком.
Ось. Що далі нам доведеться виходити на Оскол, як ви розумієте, що віддавати оце, пам'ятаєте, чому я так спокійно і скептично ставився до величного і швидкого наступу на півночі, на сході, на північному сході, тому що це можливість займатися чистим військовим мистецтвом. От як наступили з тим, що маємо зараз собі отут от буфер, то так доведеться, пам'ятаєте, коли ви, ви затримали, що затримали тут плацдарм, ми собі далі все, що те відбувається, це маневрові бойові дії. І в перспективі, в принципі, якщо ми сюди відійдемо на лінію оборони до Славянська, полишимо цей клятий Сіверськ, то доведеться, ось він, то доведеться нам і тут от відступати на Оскол. З точки зору воєнного мистецтва, не політики, великого значення це не має. Не менш значущі бойові дії відбуваються в районі Куп'янська, і ви що, ви про них хтось нервує? Ні, ніхто не, не нервує. І отакі от перспективи йшлося, власне, за одне. Чи треба потріпати усі ці бригади і сповнить, як говориться, сподіватися відбити противника, чи відразу відходити на лінію оборони з тим, щоб не допускати, вже використовуючи вогневі можливості, забувайте, що найкращі бригади наші артилерійські тут знаходяться. сорок третя ж наша тут знаходиться, рятівниця наших броварів, не забуваймо. З піонами і панцергаубіци дві тисячі. Чи, чи пробувати воєнного щастя на, зрі, на зрізанні цього виступу Курського, так званого, як я його називаю, чи відразу переходити до оборони, користуючись можливостями місцевостями і тим, що нібито лінія оборони сяк так будувалася і сяк так є. Все це вирішиться, і ціна цих рішень наших полководів, вона вирішиться ближчим часом, і результати ми дізнаємося. Скажи-ка, дядя, ведь не даром, власне. Да, собственно, даром. Бо пам'ятаєте, в первом отряде, как он сказал в ответ на цю реплику классическую, да, собственно, даром. І от, щоб воно не виявилося, собственно, даром, що територію то ми відіграємо в тих випадках, коли у нас буде техніка, будуть війська, будуть можливості для бойових дій. Ну, побачимо. Принаймні, ви бачите, що резервний план є, і все йшлося, власне, всі оці дискусії, до яких зводилися мої тут, в тому числі на сторінках з моїми любими дописувачами, це до того, чи не варто відразу відійти, але тоді треба буде зрізати всі ці виступи. Що не зайде, йдеться за дванадцять бригад. А дванадцять бригад – це, власне, дві третини тих сил, котрі Захід вважає необхідним вісімнадцять бригад для наступу нашого на якомусь напрямку. І при тому вони теж не певні, що ми відіб'ємо все, а сподіваємося, що до мирних переговорів ми відіб'ємо хоча б пів.
Отака от ситуація, а я вас всіх прошу лайкати, бо це необхідно для просування передачі. Це не мені потрібно, це потрібно нашим сюжетам. Підтримувати нас, поширювати інформацію за нас, щоб люди мали хоч трохи чогось об'єктивного. А то, то, що ми використовуємо всі бачки, в розвідці все використовується, бо це не означає, що я відстоюю якусь точку зору. Я вас інформую з різними точками зорами, зору, а ви маєте самі, якщо здібні, сяк так уже робити висновки. Будь-які. Розумієте, коли ви маєте весь масив інформації, ви вправі робити будь-які висновки. Я вас застерігаю тільки не робити висновки на підставі недостатньої інформації, лише однієї з сторін, принаймні. Не, розумієте, героїчність, вона завжди покриває чиїсь помилки. Бай.